Дня. Гижко Люба, група ЄС-34. Презентація на тему етапи розвитку інформаційних технологій. З появою і широким розвитком електронно-обчислювальних машин, далі ЕОМ, та периферійної техніки настала ера комп'ютерної інформаційної технології, яка у своєму розвитку пройшла три стадії. Перша стадія 1950-1960 характеризується використанням великих для того часу ЕОМ. Вона була зорієнтована на економію машинних ресурсів. Концепція інформаційної технології полягала в тому, все, що можуть зробити люди, вони й мають робити, а те, що вони не могли зробити, тобто масові розрахунки, проводила машина. Для другої стадії 1960-1970 визначним став широкий випуск малих машин, що значно вплинуло на їх більший випуск, і вони стали дешевшими. Третя стадія інформаційних технологій, відома під назвою нової сучасної безпаперової інформаційної технології, характеризується масовим випуском персональних електронно-обчислювальних машин. Визначною метою стала економія праці користувачів.